Останнім часом росіяни активізувалися, зрештою, і в районі Білогорівки. Тут вони атакують, і вони дуже широко поширюють, <laughs> даруйте вже за таку тавтологію, масують свою ІПСО про те, що вони зайняли Білогорівку, але це такий фейк, це просто жахливий фейк, який вирішили спростувати вже безпосередньо наші бійці. Зрештою, вони записали з-під знаку Білогорівки відео станом на шосте лютого, що вони на позиціях, ніхто нічого не здав, і це є абсолютний рафінований фейк, який розплодила російська пропаганда, яких вона зараз в часі підготовки і початку цієї масштабної операції наступальної буде плодити ще більше і більше фейків. Отже, аналітики Діпстейту верифікували це відео наших захисників, що воно зняте безпосередньо у Білогорівки. А от що говорять наші хлопці там на цих позиціях, я пропоную вам послухати от буквально такі.
Шановні українці, хочемо зробити офіційне звернення станом на шосте лютого дві тисячі двадцять третього року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Е, буцімто вони взяли під контроль свій, е, під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Справді, героям слава і таким хлопцям, які е, так само розбивають своїми відео подібними ось цю російську пропаганду, е, також слава. І тому, друзі, ще раз підтверджуємо, що Білогорівка за Збройними силами е, України. Проте, звісно, не виключено, що тут е, найближчим часом будуть штурмові дії проводити більш активні росіяни взагалі у всій зоні е, Кремінна-Сіверськ, тому що її потрібно сприймати у комплексі. Е, Крім цього, були дані про те, що з-під Бахмута були перекинуті війська, елітні війська спецназу їхніх ВДВшників саме на Кремінський фронт, тому що там по всій, очевидно, так, так би мовити, з усіх тих наявних даних будуть намагатися робити масивні, активні штурмові дії саме російські окупаційні війська.